Пане Володимире, а що ви думаєте з приводу тристоронніх переговорів між Україною, ЄС і Росією, які мають відбутися цієї п'ятниці щодо імплементації угоди про асоціацію?
Ну, я не знаю, це поступка з боку ЄС, і, очевидно, ЄС умовила Україну е, брати участь е, в цих переговорах. Я вважаю, що справа, що угода між е, Україною і ЄС про асоціацію – це двостороння угода, яка в реалізацію, імплементацію якої не повинні втручатись треті держави. Тут єдиний позитив можливий – це те, що ЄС і Україна спроможуться навести аргументи, а я думаю, що тих, таких аргументів дуже багато, в тому, що ця угода не спрямована проти третіх сторін, зокрема проти Росії. Тому що Росія може використовувати свою інтерпретацію цієї угоди як підставу для втручання у внутрішні справи України і також і внутрішні справи Європейського Союзу.